Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Портал Transfermarkt оновив оціночну вартість клубів У П Л сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Лідером є донецький «Шахтар». Загальна вартість гравців гірників знизилась з початку сезону. Було сто шістдесят три і сорок, а стало сто шістдесят один і п'ятдесят мільйони євро. Середня вартість одного гравця гірників становить трохи більше п'яти мільйонів євро. Склад київського «Динамо» вартує наразі більше ніж в два рази дешевше за «Шахтар» – сімдесят п'ять і сімдесят мільйони євро. Попередня вартість сімдесят сім і двадцять мільйонів. Одного гравця команди Ігоря Суркіса можна купити за два з половиною мільйони євро. Через проблеми Дніпра один та виліт команди з чемпіонату третьою за вартістю командою в У П Л стало Житомирське Полісся. Трансферна ціна двадцяти дев'яти гравців цієї команди двадцять два і п'ятнадцять мільйонів євро. Один футболіст житомирян у середньому коштує на трансферному ринку сімсот шістдесят тисяч євро. Найдешевшою командою У П Л наразі є «Лівий берег» – три мільйони вісімсот шістдесят тисяч євро. Один гравець клубу оцінюється у сто п'ятдесят чотири тисячі євро. Українська асоціація футболу повідомила про призупинення реалізації квитків на формально домашній матч четвертого туру Ліги націй проти Чехії. Гра має пройти чотирнадцятого жовтня у Вроцлаві на стадіоні Тарчинський арена Вроцлав. Причиною цього є повінь, від якої постраждала велика частина Польщі. Продаж квитків призупинений до стабілізації ситуації. Півзахисник «Динамо» Владислав Кабаєв провів двісті матчів в У П Л. Двохсотою грою у турнірі став для нього перенесений матч четвертого туру У П Л проти Ворскли. У складі «Динамо» Кабаєв провів п'ятдесят одну гру в У П Л, у складі «Чорноморця» п'ятдесят дві та у «Зорі» дев'яносто сім. У цих матчах він забив шістнадцять голів. За інформацією «Та то таке», конголезький вінгер Полісся Бені Макуана тренується з Поліссям два. Таким чином, керівництво житомирян покарало футболіста за непрофесійний підхід до своїх прямих обов'язків після матчу проти Вереса. Таке рішення було прийнято тренерським штабом клубу у вівторок. Відзначається, що у матчі з Вересом Макуана не вийшов на поле, провівши всю зустріч на лаві для запасних. Лівий захисник Кривбаса Іван Дібанго переніс хірургічне втручання, повідомляє Криворізький клуб. Нагадаємо, що у матчі шостого туру У П Л проти лівого берега камерунець ушкодив зв'язки ключично-акроміального з'єднання. Тепер на Дібанго очікує курс відновлення. Його повернення на поле очікується через три-чотири тижні. У поточному сезоні двадцятидворічний гравець віддав один асист у дев'яти матчах.
двадцятирічний правий захисник «Динамо» Артем Бенедюк перебуває на перегляді в Інгульці, повідомляє журналіст Дмитро Вінков. Молодий футболіст має досвід виступів за юнаків столичної команди Ю дев'ятнадцять. Минулого сезону Артем провів на правах оренди в «Зорі» і також виступав у юнацькому чемпіонаті Європи. Він тричі потрапляв до заявки на матчі основи, але на поле не виходив. В активі Бенедюка п'ять поєдинків у складі різних виховних збірних України. За даними Transfermarkt, контракт гравця з «Динамо» спливає тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Як повідомляє Sport точка ю а, англійський Саутгемптон проявляв інтерес до воротаря збірної України та київського «Динамо» Георгія Бущана. Голкіпер столичної команди був у шорт-листі святих на літнє трансферне вікно. Якби Саутгемптон не зміг придбати Араона Раймсдела, то серед кандидатів на посилення воротарської позиції був Бущан. За інформацією джерела, «Динамо» готове відпустити основного воротаря за умови надходження хорошої пропозиції від клубів із провідних чемпіонатів. Півзахисник Зак Дауман повідомив, що підписав перший професійний контракт із Манчестером Юнайтед. Деталі угоди невідомі. сімнадцятирічний хавбек народився і виріс у Великій Британії, але його батьки родом з Коломиї. У попередньому сезоні Бауман забив один гол у вісімнадцяти матчах за Манчестер Юнайтед Ю вісімнадцять. Також на його рахунку один гол за команду Ю двадцять один, де провів шість ігор. Сакар'яспор оголосив про трансфер центрального півзахисника Ворскли Енура Тотре. Контракт з двадцятисемирічним футболістом розрахований на два роки. За інформацією Transfermarkt, перехід відбувся на правах вільного агента. Влітку дві тисячі двадцять другого року полтавці заплатили за гравця, в активі якого два матчі за збірну Північної Македонії, двісті п'ятдесят тисяч євро. Хавбек зіграв за полтавський клуб лише сто сімдесят хвилин у трьох матчах. Результативними діями не відзначався. З початку дві тисячі двадцять третього року і до літа дві тисячі двадцять четвертого Тотре на правах оренди з Ворскли грав за Шкендію. Сакар'яспор виступає у другому за силою дивізіоні Туреччини. Журналіст і інсайдер Фабріціо Романо у своєму ексклюзивному блозі заявив, що вінгер Челсі Михайло Мудрик не планує змінювати клубну прописку взимку наступного року. В історії про те, що Михайло Мудрик хоче покинути Челсі, немає абсолютно жодної правди. Мудрик не прийняв жодного рішення піти і жодних переговорів з жодним клубом не веде. Повна увага зосереджена на Челсі та на тому, щоб робити все можливе під керівництвом Марески. Водночас Челсі також сподівається незабаром побачити його найкращу форму. Тому в цій історії справді немає нічого правдивого. Я навіть не знаю, звідки це береться, чесно кажучи, сказав Романо. Цього сезону Мудрик провів п'ять матчів за Челсі, результативними діями не відзначався.
Директором футбольної академії Кривбаса призначили тридцятирічного фахівця із Греції Маріоса Олександріса. Маріос виступав на професійному рівні як нападник за грецькі клуби Олександріас, Еласонас, Тілікратіс та Кавала. Однак у дві тисячі сімнадцятому році через травму коліна він був змушений завершити кар'єру гравця. Олександріас працював у дитячо-юнацьких академіях провідних грецьких клубів, таких як Олімпіакос та АЕК. Також він очолював представництво академії Аякса в північному регіоні Греції. Чорноморець підписав тренера-аналітика «Скали» тисяча дев'ятсот одинадцять Ореста Дмитерка. Орест має ліцензію Бі УЄФА та проходив навчання для отримання ліцензії А. Він працював в аматорських «Престижі» та «Прометеї». Також мав досвід співпраці з Олександром Бабичем, який зараз очолює одеситів. Колишній спортивний директор Олександрії Олександр Марков та агент Олег Авдиш стали помічниками директора Карпат Андрія Русола. Про це повідомляє Спорт крапка ю а. Марков, який з травня дві тисячі двадцять першого по травень дві тисячі двадцять четвертого працював в Олександрії, буде координувати взаємовідносини клубного керівництва з тренерським штабом та футболістами. Олег Авдиш буде виконувати обов'язки заступника Русола. Нагадаємо, офіційно про призначення Андрія Русола директором Карпат було оголошено тридцятого серпня. У сьомому турі Другої ліги України «Локомотив» на виїзді здолав дубль «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ключовий епізод гри стався на тридцять восьмій хвилині. Екс-гравець Миная та «Металіста» Едвард Кобак оформив сухий лист, забивши прямим ударом з кутового. До вашої уваги відеоогляд цього епізоду.
Окремі сторінки Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Б в Інстаграм та Фейсбук, щоб стежити виключно за цією командою. Неймовірно! Що зараз залітає у ворота Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять? Прямим ударом з кутового Едвард Кобак знову виводить Локомотив уперед на тридцять восьмій хвилині поєдинку.
Італійська Рома зазнала непростих змін на старті нинішнього сезону. Серія матчів без перемог спричинила відставку головного тренера команди Даніеле Де Россі. Тренуваннями Роми зараз керує хорватський наставник Іван Юрич, повідомляє Рете Спорт. У перших чотирьох турах чемпіонату Італії Рома набрала лише три бали і розташувалася на шістнадцятому місці у турнірній таблиці. Керівництво клубу відправило у відставку Даніеле Де Россі, який був ініціатором переходу Артема Довбика до Роми. Футболістам команди довелося зустрітися з уболівальниками та відповісти на низку питань. Керівництво Роми організувало зустріч футболістів із об'єднаною спільнотою вболівальників команди. Декілька гравців відповіли на питання та пообіцяли найближчим часом виправити Результати команди. Уболівальники Роми дуже засмучені тим, що пішов Даніеле Де Россі. Цитата Довбика. «Я радий усіх вас тут бачити. У Роми справді складний період, але зовсім скоро ми разом відсвяткуємо успіхи», – сказав нападник. Український форвард вже забив один гол за Рому. У неділю двадцять другого вересня римська команда зіграє проти Удінезе у рамках чемпіонату Італії.